Всім привіт! Сподіваюся, що сьогодні над вами гарне мирне небо та світить сонечко. Сьогодні хочу вам запропонувати до розгляду мультик "Поганці". І, до речі, не такий уже він і дитячий мультик, я вам скажу, бо в ньому є дуже багато фраз та слів, які зовсім не для дитячих вух. Частина для дорослих буде в другій частині цього відео. Для тих, хто дивиться це відео з дітьми, коли буду переходити до тієї частини, я попереджу. Поїхали!
Who's up for another job? If we pull this off, we'll cement our legacy as the greatest criminals of all time.
Oh no, no way.
Snake.
Oh, he is totally gonna blow it.
Don't you ever get tired of lying?
No. I mean, fudge. That was a trick question, right? Who's up for another job?
To be up for something – хотіти щось зробити. Наприклад, I'm up for some Chinese food. Я би хотіла б зараз з'їсти якоїсь китайської їжі. Are you up for watching a movie? Ти хочеш зараз подивитися фільм? We are going out dancing tonight. Are you up for it? Ми хочемо сьогодні піти на танці. Ти з нами? Ти хочеш? І перейдемо до фрази з мультику. Guys, who's up for another job? Ну що ж, хлопці, хто хоче зайнятися якоюсь іншою справою? Або хто хоче ще одне дільце?
If we pull this off, we'll cement our legacy as the greatest criminals of all time.
To pull something off – це провернути якесь діло. Наприклад, It takes skilled negotiations to pull off a deal like that. Нам потрібен талановитий та професійний переговірник для того, щоб провернути дільце таке, як це. It's an ambitious plan, so let's see if we can really pull it off. Це дуже амбіційний план, тож давайте подивимося, чи ми справді можемо таке провернути. І фраза з мультику. If we pull this off, we'll cement our legacy as the greatest criminals of all time. Якщо ми провернемо це діло, ми дослівно забетонуємо або недослівно увійдемо в історію як найкращі злодії всіх часів.
Oh no, no way.
Snake.
No way. Ні за що, ніколи в житті, в жодному разі. Come on. Let me borrow your bike. No way. Ну давай, ну позич мені свій велосипед. Ге, ні, ні за що. Mike, no way I'm playing cards with you for money. О ні, Майк, я ніколи в житті з тобою не буду більше грати в карти на гроші. І фраза з мультику Oh no, no way. Snake. О ні, ні за що, я не буду це робити. Змій. А зараз буде не дуже дитяча частина.
He is totally gonna blow it.
To blow something. Провалитися, запороти або по-простому просрати якесь діло. Хочу звернути вашу увагу, що слово blow – це неправильне дієслово, яке змінюється. Blow, blew, blown.
Наприклад, I had a chance to do it, but I blew it. У мене справді був шанс це зробити, але я його просрав. Фраза з мультику He's totally gonna blow it. Він точно запорить це діло, в нього не вийде.
<sighs> Don't you ever get tired of lying?
No. I mean, fudge. That was a trick question, right?
Fudge від англійського fuck, яке перекладається словом з трьох букв, але перед батьками такі слова говорити не можна, тому fudge є більш-менш прийнятним словом для батьків, яке перекладається як блін або бляха. Trick question – це каверзне питання. Отже, про що ж говорили в мультику? Don't you ever get tired of lying? Тобі не набридло брехати? No. I mean, fudge. Ні. Ой, я мав на увазі. От блін. That was a trick question, right? Це ж було каверзне питання, правильно? Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалося. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. Також донатити на ЗСУ. Слава Україні!